Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine, вже у нас на каналі сто один підписник. Ну що ж, задуємо свічку, але нам треба загадати бажання. Яке ж загадати бажання? Все, загадав. Да, ура! В мене вже сто один підписник! Ура! Так, чим же святкувати? О, давайте я зайду в гру. Ну що ж, друзі, я вже зайшов в Last Day on Earth. І давайте ми щось будемо займатися. А кстати, якщо буде два лайки на цьому відео, то я зроблю, як я буду грати в Last Day on Earth. Та передає якийсь радіосигнал, я не знаю. М-м- Трішки потім, трішки потім. Так, що ми будемо тут робити? Давайте ми будемо поки збирати якісь ненужні речі, буду поки розчищати базу. Я це зараз зроблю за кадром. Ну що ж, я почти розчистив базу. І давайте поглянемо, що в крафті можна зробити. Так, о, можна зробити біту. Давайте. А давайте зробимо кепку. Так, все, у нас тепер бейс. Да, кепка. Я зараз ще трішки розчищу базу. Ну що ж, друзі, я вже розчистив, розчистив базу і тепер можна робити нову кімнату. Давайте поки будемо робити коридор. Так, а чи можна? Ай, ні, не можна. Ну, давайте просто будемо робити такий вузький коридорчик. Угу. Так, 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 так. Ой, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Щось мені вже нудно починає грати в цю гру. А давайте зайдемо в YouTube і подивимось моє саме перше відео. Ну що ж, я вже на першому відео, так увага, це моє перше відео, ясно, я це помню, читав. Так, блін, ні, яка це реклама, що було. Ой, насправді не реклама, це була просто... Це моє було перше відео, просто дуже крепко смішно. А я дізнався, то що Nickelodeon вже появився ще в сімдесятих. сімдесятих, представте, оце буде інформація в описі відео. Дуже було прикольно. Такс. <laughs> Та-та-та-та. На, а на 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 на.
<laughs> Чому зображається Багз Банні? Я, це також буде інформація в описі відео. Ну, давайте дивитися, що ж, давайте дивитися. Так. Так. Ну, насправді, коли я вже створив своє відео, там було дуже крепко прикольно на моєму каналі. Я люблю канал Nickelodeon. Якось, е, так, ну, якось я хотів зробити про таке відео на YouTube. Воно стало просто популярним іще з вересня, десь шістнадцятого вересня, напевно. Да уж, вот это було прикольно. Так, дуже прикольне відео. Було зараз уже два лайки. Ой, не два, а п'ять лайків. Що ж я говорю, ёлки-палки. Ну, вже набрало дуже велику вже популярність. Дуже-дуже велику популярність. Ну, це справді дуже прикольне відео. Я його монтував цілий день, коли я вже створив свій канал. Я навіть сказав мамі, можна створю YouTube канал? Вона каже, можна. А прикольно, прикольно було ще. Ну, непогано, непогано. Непогано, ну непогано. Ну, я люблю деякі моменти з реклам Nickelodeon. Шкода, що немає мон... таких старих мультиків чи серіалів із каналу Nickelodeon. Так, вже буде інтро. Опа. О! А тут я кажу, постав лайк і підпишись. Ну що ж, це все відео. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І з нами був Misha Ukraine. Дякую за сто підписників і всім пока.